У вихідні мене дружина заставила трохи зайнятися меблями. Кровать турецького виробництва переодягти новими тканинами. Оце от така кровать. Проста, збита з дощок. Нічого на ній такого нема. Зверху лежить поролон, а там просто ДСП плита. Знизу такі теж палки дерев'яні, вон навіть треба було підкрутити, поставити трубочку, щоб не зламалася, ну, кріпити на всякий випадок. Бо хто його знає, як воно. Далі пішов та купив тканину та метр кожозамінника і почав працювати. Оце положив оцю тканину, пришпилив її так скобками через скількись там сантиметрів і зшив кожзамінника по ширині оцього дерев'яного цього, і оце поклав на цю зверху рівнесенько тряпочку. Далі беру просто оцей планочку таку і прибиваю її гвіздочками по цьому всьому. Потім заворачую отак, і воно оце виходить отаке, як натягти, то воно буде ніби красиво обшито, обтягнуто. Кровать, на яку потім покладемо матрас, да і все. І оце отаке от вийшло, ну, типу, бачите, де оці зшиті, воно помітне дуже. Оце тут ще не завернуте так. Бачите, отут де зшивав, от воно помітно. Можна було цільне, але ж це наскільки більше треба було заплатити коштів, витратити. А так от вийшло, ну, таке просте і не зовсім гарне. Низ оцей підбив тканиною. Ну, так, таку тканину знайшов та й підбив. Щоб було так, як у виробника, так і в мене. Я не скобками отим пістолетом, а взяв отакі гвіздочки та й прибив, так як ото обично на дверях прибивають гарними гвіздками. Мені так сподобалось більше. Де порізи були, пошив ниткою.